Вітаю, друзі! 5 років. 5 років тому пройшла інавгурація президента Зеленського. Як зараз пам'ятаю цей день. Пам'ятаю, як в п'ятому ряді українського парламенту мимо мене проходив туди громадянин Зеленський, назад повертався президент Зеленський. Взагалі-то тієї інавгурації мало б і не бути, якби у Порошенка і Яценюка були яйця. А в них замість них пластилин. Вони погодилися з Зеленським, провели інаугурацію, дали розпустити йому парламент, дали можливість завести оцей зелений непотріб, який зараз сидить під куполом парламента, ну і дали далі всі ці можливості. Пам'ятаю, як зараз, коли президент Зеленський в своїй інаугураційній промові казав: "Я зроблю, щоб українці не плакали, щоб українці були щасливі". Ви бачите? Подивіться навколо. Море сліз, ріки крові, мільйони втрачених доль. Хто емігрував, хто загинув, хто став калікою. Президент Зеленський це уособлення того, що не має бути з країни. Президент Зеленський дав старт зеленій монобільшості, дав старт барижничеству під час пандемії, дав старт мародерству під час війни і покриває цих покидьків, цих мародерів. Він їхній співучасник. Він повністю несе всеціло відповідальність за все, що відбувається протягом останніх 5 років. Чи можна було уникнути війни? Очевидно, що можна було. Чому не уникнули? Величезне питання. Величезне питання до Зеленського. Чому триває війна досі? Чому українців спалюють в цій війні? Це все питання до Зеленського. Так, напав на Україну Путін. Так, відповідальність за війну несе він. Але Зеленський не хотів уникати війни. І зараз він не хоче закінчення її. Чому? Тому що поки йде війна, він залишається при владі. Вони мають змогу мародерити. Вони мародерять, поки йде війна, і він залишається при владі. Отака у них формула. Завтра, вночі сьогодні, президент Зеленський перетвориться в узурпатора. Це стаття Кримінального кодексу. Узурпація влади. Саме за це він понесе рано чи пізно покарання.
Все буде Україна. Ми переможемо. Переможемо узурпаторів, переможемо війну. Ми її зупинимо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!